Надівають рукавички та беруть пакети для сміття. Так волонтери готуються збирати мертву рибу з Десни неподалік Чернігівської політехніки.
Дуже нелегка задача, але що робити? Треба спасати. Ну, принаймні спасати. Така вонь.
Артем також прийшов сюди допомагати збирати рибу. Хлопець захоплюється рибальством. Каже, йому важко дивитись на те, скільки риби загинуло.
Ти бачиш, які щуки, і ти розумієш, що ближайший рік ти не зможеш побачити потомство цих риб, тому що це великі самки, які, ну, давали потомство нашій річці. Тому це велика катастрофа для нашого міста і для нашого навколишнього екології нашої області.
Нагадаємо, чотирнадцятого серпня органічне забруднення потрапило до річки Сейм, яка є притокою Десни, із цукрового заводу в селищі Тьоткіно Курської області Р Ф. Про це повідомили у Міністерстві захисту довкілля та природних ресурсів України. Поступово забруднена вода дійшла й до Чернігова. Тут стався замор риби. Збір мертвої риби організувала громадська організація «Екомісто». Її керівник Сергій Безбородько каже, що вони не могли залишитись осторонь.
Ми проконсультувалися, от що ми можемо робити без спецобладнання, просто як громадськість, як волонтери, нам підказали, що це просто елементарно допомогти збирати мертву рибу, щоб запобігти ще більшому забрудненню.
За словами Сергія Безбородька, до збору риби долучились майже сто людей.
Протягом години збирали рибу від бань на Брянську до якоря, до пляжів. Назбирали, ну я поки що не можу сказати скільки точно, але мішків п'ятнадцять-двадцять. Мабуть, вже основна маса риби вже або сплила, або її вже вибрали, тому що її менше, ніж ми бачили раніше.
Мішки з мертвою рибою мають відвести до біоями, яку зробили в Киїнській громаді.
Ми домовилися з обласною екоінспекцією і міськими комунальними службами, що ми маємо визначені точки збору, звідки вони заберуть на захоронення. Це бетонне кільце, яке слугує точкою збору сміття. Ми просто поруч збираємо мішечки зав'язані.
На міському пляжі «Золотий берег» мертвої риби вже майже немає. На берег виносить равликів. Проте у повітрі відчувається сморід, а вода має темний колір. Чернігівка Євгенія Крушева допомагає тут збирати мертву рибу.
Я хочу, щоб моїм дітям щось залишилось, і треба рятувати нашу Десну.
За словами начальника міського управління з питань надзвичайних ситуацій Володимира Хольченкова, за останні два дні з Десни зібрали сім тонн мертвої риби. За інформацією Деснянського басейнового управління водних ресурсів, вони продовжують щоденно відбирати проби води. У річці Десна зафіксували підвищення вмісту розчинного кисню. Тепер він коливається в межах норми. Проте хімічне споживання кисню перевищує граничну норму в один і шість раза. Забруднення сповільнилось і має органічний характер. Перевищень екологічних нормативів якості за вмістом пестицидів, а також важких металів не виявлено. Олександр Мілашевський, Олександр Поліщук, Суспільне новини Чернігів.